двадцять юнаків та дівчат з Кам'янського взяли участь в навчальній програмі «Лідери змін», що реалізована Центром молодіжних ініціатив за підтримки міжнародних партнерів та влади міста. Два місяці активні молоді люди навчалися основам проектного менеджменту, командобудування, лідерства та іншим soft skills, які потрібні для розбудови успішної громади. По завершенню навчання фінальне заняття та презентація створених проєктів очільнику Кам'янського.
Приємно сьогодні було побачити всі ваші пропозиції. У нас в місті дуже така живе, активна, обдарована, талановита молодь. Я дуже рад сьогодні спілкуватися з вами. Молодь завжди є, була і буде рушійною силою змін в будь-якому суспільстві. Вже через там декілька років ви будете приймати безпосередню участь у відновленні нашої країни.
Головною метою проекту «Лідери змін» було підвищення рівня громадянської активності молоді, у тому рахунку з числа внутрішньо переміщених осіб, шляхом створення суспільно корисних проєктів, спрямованих на покращення життя Кам'янської громади.
Громада, да, отримала активних молодих людей, які готові далі впроваджувати свої проекти і е, надавати свої ідеї для того, щоб місто Кам'янське розвивалося і молодь була ще більш активною і була долученою до процесів прийняття рішень в місті.